Так, всім добрий день. Продовжуємо турнір. Так, що ми маємо тут? Маємо мультиків. Та давайте візьмемо Грега. Так, і контратаки ж там немає в нього, так? Нам будуть різати манну. Ага, Кедман буде з нас знімати, якщо щось. Ну добре, поїхали, спробуємо таким складом. Що воно вийде? Так. По полю поки видно, що нічого не вийде. Ну, давайте спробуємо. Жовтих. Ще раз так. Так, ну, давай в лісю. І зараз буде у нас жовті. Зарядка. Давай ось так. Давай в клика спробуємо кинути качку цю. Ну, звісно, чинить супротив. Червоного каміння дуже багато. Ну і все, в принципі, зараз будемо ми з кимось прощатися. Мені так здається. Угу. Давай ще так б'ємо. Ой, б'ємо. Взриваємо. Угу. Звісно, всі зарядились. Так, ану жити. Фух, як же воно задовбало, ця диковина. Ну, я в шоці. Одна тичка і настільки точна, ні? Звісно, тут цей відроджується. Давайте хоч блочитися, чи що. Давай так. Та, де там тільки Ригард? Давай так. І зробимо як. Ну, давай ось так зробимо. Так, лісю добила. Це добре. І давай ще зірвемо, теж лісю зберемо. Ага. Так, Шерхай нас покинув. На жаль.
Ну, якось так. В принципі, за рахунок Грега і тягнемо поки. Давай ще спробуємо їх заблочити. Так, от взагалі вбили. Ну, цікаво, окей. То порадив мені з альянсу чоловік взяти того Грега під Шерхаєм, начебто добре працюють. Так, у нас є контратака. А ну трохи видозмінимо команду. Так, взагалі я прокачав його чи ні? Так, є. Ну, то добре, відозмінимо ми таким чином. Зробимо ось так. Візьмемо теж Грега. Тут візьмемо ми ось так. Качку, звісно, і лісю нашу. Таку. А що з хілом робити, не зрозуміло. Що з хілом робити? Я би, певно, взяв би навіть отак от. І буде у нас і хіл. І трохи будемо собі стати більше робити. Повишати. Так, одразу кристал. А чи потрібен він нам? Давай спробуємо. Так. Давай зірвемо одразу. Угу. Давай ось так. Спроба заблочити. Так, спроба вдала, як ви здогадалися, тому так одразу. Все, один нас покинув. Он лісю, до речі, заблочилась. Добре. Давайте ми через контратаку і вдаримо. Так. І ось так зробимо. Може, доб'є її. Трошки не добили. І це погано. І нічого не склалось, щоб її добити. Ну, добре. Ага, тут по греху вдарили. Давай жовтих візьмемо одразу. Давай ось так. Ой, ухилянка. Йоп її мать.
Ага. А качка у мене не захотіла відроджуватись, так? Ну, цікаво. По скільки у вас тут? Так, є контакт. І не хочеться ж забагато комбо. Але начебто так виходить, що поїде. Давай ось тут зробимо хід. Та вдарте в ту лісю, ну що за... Що тут у нас виходить? Я щось нічого не розумію. Ну, звісно, ще підхилилась. Ой. Та пішло воно в одне місце. То вже задовбала ця херня. Давай нам і ми підхилимось теж. Давай, певно, в цих і бити. І так, з комбо. Звісно, там ніхто не блочиться. Давай міньйона призвемо, може. Міньйон зараз буде нормально бити в когось. Точніше, я маю на увазі лісюту. Нарешті. Так. Так, ми без хіла залишились. Це погано. Давай спроба заблочити. Ні, не вийшло. Давай ось так. Так, є. Однією проблемою менше, але це нам ще нічого не вирішує. Меліндор, як ми пам'ятаємо, хіл з шипами. Оскільки там ті шипи по 560. Добре, тоді порухаємо поки камінчики. Да. Щось тут ні каменю, ні ходів нормальних. Міньйон аж десь дівся. Це вистачило. Ні, не вже. Так. Угу. Тут, я думаю, потрібно вернути Шерхая. І потрібен нам ось такий Ригард. Тут заборона проти зелених. Червоні будуть. По синьому будуть, надіюсь, сподіваюсь, не так сильно бити.
Чи потрібна нам тут качка? Тут може і лісі однієї вистачити. Ага, цей от накладує атаку. Ой, атаку. Броні ріже. Може і їм атаку різати, ось так взяти, наприклад. У нас є хіл, у нас є овер ХП і мінус атака. Ну да, давайте спробуємо ось так. Угу. Так, добре ж хоч жовту одну взяв. Знову червоних насипали. Давай, зриваємо одразу. Ага. Так, і синіх візьмемо ми ось так. Давай підхилимось. Візьмемо Грега і вдаримо сюди. Так, мінус Колін. Вже добре. Ага. І хтось там в кутку. А, Колін і в кутку теж десь дівся. Певно, туди Грега міньйон вдарив. Так. Давай візьмемо жовтих. Ага, ну і зірвемо їх заодно. Так. Запустимо мега-комбо. Так. Знову підхилимось. І робимо ось так. І тут скляного гріма. Начебто добре. Так, чао. Контратака знову. Брати Грифіна для цього. Чи не потрібно?
Я тут думаю на рахунок Кирила, чи він нам потрібен. Щось не дуже мені це здається. Я би тут взяв якогось фіолетового хіла. Або контру ту ж саму, ну ніхто не знімає тут. Та ні, ніхто не знімає. В принципі, можна контратаку взяти. Тільки взяти мультика, щоб ще підхилював. І нашу лісю отак, в куток. Ну та, можна їхати. Ну, поїхали. Угу. Так, фіолетового каменю насипали, не знаю, що перший складати. Давай четвірку одразу жовту зробимо. Так. А далі що? Давай ось так. А може там десь сині зараз почнуть їхати. Ага. Так. Рігард щось страждає трошки. Ще потрібна жовта трієчка. Давай спробуємо і тут пічало знайти. Угу. Спробували. Не знайшли. Ну, давай спробуємо ще раз. Та де там ти що? Угу. Певно, потрібно було другого хіла брати. Давай ось так. Так, мінус Шерхай. Ну, тут залив буде стопроцентний. Угу. Так. Давай хоч спробуємо хоч когось вибити тут. А як тут можна когось вибити, коли каміння тільки з однієї сторони рухається? Ну ось, хоч так. Скітл сказав буде ходити. Давай ось так, може там жовті в пустоту будуть. Угу.
Давай ось так. Ну, хоч тут попало точно в ціль. Але це нас ніяк не рятує тут. Давай тут. Тут десь чи жовтих потрібно, чи синіх, ну хоч щось. Все прийшло, але чи не запізно? Давай тут спробуємо. Так, давай. Тут заблочимо його. Ось так зробимо. Так, лісю нас покинуло. Давай ось так, поки без контри вдаримо ще. Ну, не зарядити того скітла до того, як я контру вмикну. Так, може ще скітл там від'їде трошки. Давай зробимо синіх. Угу. Міньйон, звісно, вдарив в контру. Ну, молодець, нічого не скажеш. Попрощалися. Ну, чудово. Чудово. Так, що у нас тут? Потрібно ще сині. Візьмемо цього. Та й, певно, візьмемо фіол. Нам від качки, якщо що, лікуватися, поїхали. Четвірка синіх. Ну, не можу не взяти. Тут ще синіх візьмемо. Тут візьмемо фіол. Так, і ось ще сині приїхали. Чудово. Давай комбо. Покомбуємо сьогодні трохи.
Ану, може доб'єм? Добили. Чудово. Так, і всі б'ють туди, куди не треба, ні? Давай ось тут. Хай в качку летить, все одно заряджена. Куди? Ну, а як же чинити супротив? Ну, коли я по їхнім мультикам качкою бив. А? Хто мені скаже? Ось. Фінський рандом, бля. Давай. Ще зарядимо Кедмона разок. Трошки потерпимо. Щось мене той Кедмон замахав бити в одну і ту ж саму ціль. Ну не зарядити качку ще раніше часу. Ану, може здохне. Де там здохне? А може й здохне. І відродиться. А чому я не відроджувалась? І знову туди. О, нарешті. Чинимо супротив. Скрипти помінялися чи що? Давай. Давай ось так прям. Угу. Давай по-новому. Підхилимось. Ось так фіол зробимо. Зараз Соня з нас все зніме, так? Ну, а ще й в міньйона вдарила. Так, поставимо щитки, міньйона. <clears throat> І запустимо синенькі. Так, нарешті Соня нас теж покинула. Повторюємо процедуру і робимо фіол. Угу. Ну, ось так. Знову хрестик. Тут я не звертаю увагу на таке. Якось так. Добре, всім гарного дня. До побачення. Побачимось.